Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Чому здивувався Петрик?» Мама залишила Петрика дома, а сама пішла до крамниці по хліб. Петрик сидів біля відчиненого вікна. На вікні стояла кришталева ваза. На дворі було тепло, сяяло сонце, співали пташки. Великий барвистий метелик сів на кришталеву вазу. Петрикові захотілося впіймати метелика. Він зіп'явся на вікно, простяг руку і штовхнув вазу. Кришталева ваза впала на подвір'я і розбилася. Що ж тепер буде? Що скаже мама? Засумував хлопчик. Він позбирав скалки, відніс на город, закопав маленькою лопаткою в землю, сів біля вікна і чекає маму. Ледве мама відчинила двері, Петрик підбіг до неї і каже: «Мамо, то не я розбив кришталеву вазу, не я скалки відніс на город і закопав маленькою лопаткою». В очах матері Петрик відчув тривогу. «А хто ж розбив вазу?» – запитала мама. «Метелик», – тихо відповів Петрик. Мама усміхнулася. Як метелик розбив вазу, це зрозуміло, сказала вона. Але як він відніс ті скалки на город і як закопав їх, це дуже дивно. Петрик теж здивувався, настільки здивувався, що аж заплакав. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.